Станіславе, доброго ранку.
Вітаю, студія.
Тож, які наслідки митної політики Трампа ми можемо побачити вже зараз і які, можливо, з'являться невдовзі?
Ну, дійсно, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп запровадив масштабні тарифи на імпорт, що спричинило значні економічні наслідки як для самих Сполучених Штатів, так і для глобальної економіки. Ну, перш за все, вони мають якраз такий економічний вплив на США, ну, зокрема, зростання інфляції та уповільнення економічного покращення, економічного зростання. І от згідно з даними Організації економічного співробітництва та розвитку, тарифи Дональда Трампа сповільнюють економічне зростання США і підвищують цей рівень інфляції, і він вже прогнозується те, що зростання ВВП Сполучених Штатів знизиться до 2,2% у 2025 році. І ці тенденції матимуть місце і в подальшому. Також це може мати ризик рецесії, і економісти попереджають про можливість того, що ця рецесія матиме глобальні масштаби. Ну, а також ми бачимо, що це відповідну реакцію фінансових фондових ринків. От, адже після оголошення тарифів фондові ринки Сполучених Штатів зазнали значних втрат, і зараз вже говориться про суми в трильйони доларів, і відповідно це відчують і рядові американці, скажімо так, і не лише, напевне, рядові, а також і інші мешканці земної кулі, що, вочевидь, ні до чого хорошого не призведе. Ну і ми вже бачимо міжнародну реакцію. От, наприклад, Китай вводить контрзаходи у відповідь. Також оголошують інші країни, зокрема держави Європейського Союзу, як і сам ЄС, проти такої тарифної політики США. Ну і також ми можемо спостерігати і в багатьох інших світових гравців. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що Дональд Трамп поставив світову спільноту перед дуже важкими випробуваннями, і якщо не відбудуться якісь зміни, ну, зокрема в контексті можливих перемовин з тими чи іншими державами чи міжнародними організаціями, то це матиме подальші негативні наслідки як для Сполучених Штатів, Америки, так і для усього світу.
Давайте поговоримо якраз таки про європейську реакцію. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн провела телефонну розмову з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, під час якої політики обговорили мита США, підготовку до саміту ЄС Велика Британія, допомогу Україні і гальмування Росії мирних переговорів. Про це йдеться у повідомленні на сайті Єврокомісії. Чого конкретно очікувати варто від ЄС у відповідь на американські мита?
Ну, варто зазначити, що Європа стала однією з таких найбільших жертв торговельної політики Дональда Трампа, адже після запровадження нових мит на імпорт із ЄС європейські компанії, особливо в автомобільній та технологічній галузях, опинилися під загрозою значних фінансових втрат. І вже зараз говориться про те, що згідно інформації, яка з'явилася, що це найбільше зниження з 2022 року, що говорить про серйозні ситуації, тобто коли падають індекси і коли це має негативні наслідки саме для економічної сфери Європейського Союзу. І тут, до речі, причина полягає не тільки у самих митах, а й побоюванні інвесторів щодо глобальної торговельної війни між США, Китаєм та Європою. І ми бачимо, що зараз якраз таки, якщо брати європейський континент, не лише ЄС, а й взагалі континент, то найбільше постраждали Німеччина, Франція, Італія і Велика Британія. Тому я думаю, що цілком логічно, коли президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер обговорювали це питання і шукали варіантів виходу з цієї ситуації. Ну, зокрема, якщо говорити саме про Європейський Союз, то, вочевидь, ми можемо очікувати такі можливі варіанти контрзаходів, як введення від дзеркальних мит, ці контрмита, які, власне, є
Ну, от ми бачимо інформацію, Станіславе, що ЄС готується оголосити про контрмита проти США на 28 мільярдів доларів, але це потребуватиме єдності, пише Reuters.
8, так.
А що може бути у Франції, скажімо, якщо говорити про роль таких персон, як Марі Ле Пен, про поправішання Європи от в контексті цієї нової американської митної політики?
Ну, вочевидь, різного роду популістичні сили, наприклад, такі як Національне об'єднання Марін Ле Пен або інші ультраправі партії, а також політичні сили і рухи крайні лівого спрямування, вони можуть використати цю ситуацію на свою користь, враховуючи те, що вони фактично Зараз ми бачимо, мають підтримку з боку Вашингтона, і вже лунали заяви, наприклад, в контексті підтримки Марін Ле Пен через оці судові розгляди у Франції. Ну і навпаки, вони, наприклад, можуть так само підтримати дії, скажімо так, Сполучених Штатів, говорячи про те, що дійсно потрібно зробити все можливе, щоб повернутися до тієї парадигми економічних відносин, яка мала місце раніше. Ну, вочевидь, спрямувавши, власне, оці заяви для пересічних громадян Франції, і які можуть в 2027 році, наприклад, на президентських перегонах підтримати когось із національного об'єднання, і таким чином ми побачимо зміну політичного ландшафту в цій країні з усіма можливими наслідками як для Французької Республіки, так і для Європейського Союзу, тому що ми знаємо, що там дуже специфічні погляди, зокрема і на той контекст, що стосується посилення цієї уніфікації Європи як такої.
Угу. Угу. Отже, продовжуємо пильно стежити за процесом. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.
Абсолютно. Спасибі.
Дякуємо.